Шановні користувачі, в АртЗвіт Про додано нову форму об'єднаної звітності з Є С В, П Д Ф О та військового збору. Основні зміни в об'єднаній звітності стосуються тих роботодавців, які мають намір не сплачувати нарахований Є С В за мобілізованих працівників, які не отримували доходи у вигляді грошового забезпечення. Нагадаємо, що змінами, внесеними Законом України від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять один двадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану, роботодавцям-єдиноподатникам було надано право за власним рішенням не сплачувати єдиний внесок на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за найманих працівників, призваних під час мобілізації на військову службу до Збройних сил України. Разом з цим не було зрозумілого механізму реалізації цього права. Внесені зміни в новий об'єднаний звіт якраз і розв'язують ці проблеми. Також в новій звітності з'явився окремий код сімдесят п'ять, що дозволить роботодавцям відображати суми нарахованої середньої заробітної плати добровольцям тероборони на час виконання ними державних або громадських обов'язків. Чаркод нового розрахунку в програмі нуль п'ятсот сто вісім. Проте в АртЗвіт Про реалізовано конвертацію попередньої форми звіту в нову. Для цього в переліку звітів знаходимо розрахунок за старою формою та, натиснувши правою кнопкою мишки, з контекстного меню обираємо пункт «Створити версію дійсну з першого січня дві тисячі двадцять третього року». В результаті відкривається звіт з тими самими даними, але вже за новою формою. У звіті внесено зміни до розділу один розрахунку нарахування доходу та єдиного внеску за найманих працівників в розрізі місяців звітного кварталу. В частині доповнення цього розділу новими рядками один шість, два шість, три сім, чотири чотири та шість чотири, що дозволить роботодавцям відображати суми нарахованої заробітної плати за найманих працівників, яких було призвано на військову службу до Збройних сил України у період мобілізації, визначений указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят дев'ять дріб дві тисячі двадцять два, про загальну мобілізацію, затвердженим Законом України про затвердження указу Президента України про загальну мобілізацію, які не отримували доходи у вигляді грошового забезпечення. Додаток один до порядку доповнено кодами категорій застрахованих осіб з сімдесят шостого по вісімдесятий, призваних під час мобілізації на військову службу до Збройних сил України, за яких роботодавці мали право за власним рішенням не сплачувати єдиний внесок.
Обов'язково перевіряємо, чи коректно заповнено інші додатки звіту. Після чого переходимо до головної таблиці звіту та натискаємо «Автоматичне заповнення звіту», щоб усі суми було коректно розподілено між відповідними рядками. Та перевіряємо, чи заповнено відповідні рядки таблиці даними з додатків один. Також радимо виконувати камеральну перевірку звіту перед його відправкою до контролюючого органу.